Найкраще, що можеш, бери для себе. З чистою совістю та сумлінням. Щоб з тими, з ким поділитись треба, ділився нектаром, а не камінням. Наповнись потоком життя до краю. Просто назустріч розправ вітрила. Купи вихідний собі чашку чаю в маленьких дрібницях. Велика сила. Зроби собі свято посеред тижня. Без жодного приводу чи пояснень. Стань в перший раз на сноуборд чи лижі, щоб знову згадати. Життя прекрасне. Дивись, як заходить вечірнє сонце. Тариф безлімітний. На справжню розкіш. Слухай, як стукає дощ віконце. Пройдися по літній росі босоніж. Побудь наодинці з самим собою. І просто послухай, що каже серце. Найкраще приходить життя без бою, коли ти готовий прийняти все це. І будучи щастя до краю повним, багатство побачиш у дрібницях. І з тими, хто поруч іде, невтомно. Найкращим, що маєш в житті, ділися.